Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся.
Ось так у тематичному вбранні та з вифлеємською зіркою вихованці Подільської музичної школи завітали до Подільської міської ради, аби заколядувати та сповістити колектив виконавчого комітету про народження Ісуса Христа. Споконвіку існував у нашому народі гарний звичай – бажати один одному щастя, здоров'я, многих літ і всяких статків у хаті і родині. Саме тому у свято Різдва українці ходили по хатах та своїми піснями поздоровляли господарів та віншували їм злагоду і достаток.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла.
Також за традицією колядників, які завітали у гості та обдарували господарів гарною звісткою, потрібно було обдарувати у відповідь. Тому вихованці Подільської музичної школи за свою колядку отримали приємні подарунки.
Дуже все гарно, патріотично, по-українськи. Ну і ми вас також хочемо віддячити такими маленькими подаруночками. І хто у вас самий молодший в команді?
Хто найменший, той
Хто наймолодший? Тримайте. Це всім.
Приємно, що все-таки більшість подільчан шанують та підтримують українські традиції. Так, до прикладу, волонтерки з загону «Шалені голки» також ходили колядувати та вітати всіх з Різдвом Христовим.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.